Кожна українська пісня має свою історію, створення, виконання. Доля багатьох пісень схожа на долю нашого народу. Коли він оживав, воскресав, оживали, воскресали і його пісні. Коли його гнітили неволя і духовне рабство, народна душа наче ховалася, завмирала, хоч ніколи не вмирала. Багато патріотичних пісень продовжували існувати нелегально, вселяючи в серця віру в краще майбутнє. Їх суворо забороняли, але вбити не змогли. Це стосується і пісні «Ще не вмерла Україна». У 1862 році Павло Чубинський склав вірш «Ще не вмерла Україна», який одразу впав в око царським властям. Через рік Чубинський потрапив до заслання за свою незмірну любов до України. А заборонений вірш довгий час потайки читали і співали на різні мелодії. Український композитор Михайло Вербицький склав свою мелодію до цього вірша. Саме його варіант мелодії найбільше закарбувався у пам'яті слухачів. У 1990 році пісня «Ще не вмерла Україна» вперше офіційно прозвучала в Києві у виконанні чоловічого хору з Польщі «Журавлі» під керівництвом Романа Реваковича. Послухайте її.